Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні ми з вами в Іспанії будемо говорити про справжню кориду, але, звичайно ж, про кориду футбольну, про іспанську Ла Лігу, в якій сьогодні розпочинається тридцятий тур. Хто тільки в цьому сезоні в Іспанії не лідирував? І Реал, і Барселона, і Атлетико Мадрид, а хто ж лідирує на даний момент? Також яка ситуація в боротьбі за виживання, ну і хто кращий бомбардир Ла Ліги за дев'ять турів до завершення чемпіонату. Атлетико Мадрид то в цьому сезоні лідирували, але от чемпіонами, мабуть, не стануть, оскільки вперше в цьому сезоні у команди Дієго Сімеоне триматчева серія без перемог. Причому, що найприкріше, у всіх цих трьох матчах саме матрасники відкривали рахунок. Ця серія розпочалася в передмісті Мадриду у двадцять сьомому турі, коли Атлетико грав на виїзді проти Хетафе. На сімдесят п'ятій хвилині Олександр Серлот реалізовує пенальті та виводить матрасників вперед один нуль. І незважаючи на те, що на вісімдесят восьмій Атлетико залишається в меншості, червону картку отримає Корея, здавалось би, що перемогу дотримують, але не дотримали, оскільки дубль нападника Хетафе Маура Арамбарі наприкінці матчу дарує перемогу господарам два один. В наступному двадцять восьмому Атлетико вдома грав проти Барселони, безпосереднього конкурента, шанс відіграти відставання. І незважаючи на те, що перевага в матчі по грі була саме у Барселони, на сімдесяту хвилину по рахунку лідирував Атлетико два нуль, забивши два доволі схожі голи, простріли з флангів і форварди замикали з меж одинадцятиметрової позначки. На сорок п'ятій хвилині це зробив Хуліан Альварес, а на сімдесятій все той же ж Олександр Серлот. Але за вісім хвилин матрасники всю цю перевагу втрачають. Камбек Барселони розпочинає Роберт Левандовскі. На сімдесят другій хвилині він на груди приймає м'яч і другим дотиком в боротьбі з захисниками Атлетико пробиває два один. А на сімдесят восьмій Ферран Торрес ударом головою підсікає м'яч в дальній кут, нічия два два. два два – це також один бал, але річ у тім, що і цього балу не було у Атлетико, оскільки в компенсований час Барселона забиває ще двічі і в підсумку робить неймовірний камбек на чотири два. На дев'яносто другій Ямаль потужно пробиває, рикошет від захисника Атлетико і м'яч в воротах два три. А на дев'яносто восьмій Ферран Торрес ставить крапку чотири два. Атлетико міг відіграти відставання, але в підсумку відставання ще збільшилось. В останньому із зіграних на даний момент турі, двадцять дев'ятому, Атлетико грав на виїзді проти Еспаньйола. Також в цьому матчі саме матрасники відкривають рахунок. На тридцять восьмій хвилині тридцятип'ятирічний захисник Сесар Аспіліквета за меж штрафної грає на підборі та пробиває з льоту нуль один. Але в другому таймі матрасники привозять пенальті в своє ворота, яке реалізовує Хаві Пуадо один один. Тобто за три останні тури матрасники набрали лише один бал. І незважаючи на те, що до того, наприклад, були перемоги над Валенсією три нуль, над Атлетиком з Більбао один нуль, на даний момент Атлетико аж на дев'ять балів відстає від першої сходинки. Звичайно ж, вони будуть продовжувати боротися, але уже не все від них залежить. Можливо, їм навіть допоможуть правила ФІФА. Щоправда, про ці правила трішки пізніше.
Загалом в Ла Лізі зараз всім непросто, в тому числі і діючому чемпіону мадридському Реалу. І хоча у вершкових три поспіль перемоги, але всі вони з перевагою лише в один гол. Так, в двадцять сьомому турі лише два один в дербі над Райо Вальєкано. В двадцять восьмому з таким самим рахунком вольова виїзна перемога над Вільяреалом завдяки дублю Кіліана Мбаппе. В двадцять дев'ятому турі Реал вдома грав проти аутсайдера Леганеса. Здавалось би, тут має бути простіше. Ні, ніякого простішого не було. Взагалі, по ходу цього матчу Реал навіть поступався один два. І якби не неймовірно холоднокровний та гарячий останнім часом Кіліан Мбаппе, можливо б Реал в цьому матчі очки і втратив. Гарячий Кіліан по причині того, що останнім часом багато забиває, ну а холоднокровний по причині того, що в матчі проти Леганеса на тридцять другій хвилині він відкриває рахунок, реалізувавши пенальті в стилі Паненки. Це при тому, що не будемо забувати, в цьому сезоні у нього є нереалізовані пенальті як в чемпіонаті, так і в Лізі чемпіонів, а ось тут в стилі Паненки. Ну і саме Кіліан на сімдесят шостій хвилині за рахунку два два приносить команді перемогу три два, забивши майже зі штрафного. Щоправда, не прямим ударом, перед цим розіграв з партнером, після чого прошив стінку. три два за Реалом. Але до цієї триматчевої серії з перемог були втрати очок, наприклад, один один на виїзді з Осасуною і навіть поразка один два на виїзді від Бетиса. Тому на даний момент Реал лише другий в турнірній таблиці. Ну а лідирує неперевершена Барселона. У каталонців дев'ять поспіль перемог. Ще дев'ять турів тому вони були третіми в турнірній таблиці, а зараз уже лідирують з певним гандикапом над конкурентами. Чого тільки не коїлося з Барселоною за останній період. Наприклад, феєрична перемога чотири два над Атлетико, про яку ми вже говорили. Також, на жаль, була і трагедія в барселонській родині, оскільки передчасно з життя пішов головний лікар команди Карлос Мінейро. Через це навіть гра двадцять сьомого туру домашня проти Осасуни була перенесена. Ця гра, до речі, уже зіграна і вона стала дещо скандальною. Барса розбила свого супротивника три нуль, спокійні три бали, але річ у тім, що три нуль може перетворитися на нуль три. Осасуна подала апеляцію на результат цього матчу. Річ у тім, що за правилами ФІФА захисник Барселони Іньїго Мартінес не мав права грати в цьому матчі, оскільки пропустив поєдинки національної збірної Іспанії через травму. А за правилами ФІФА, якщо ти пропускаєш матчі збірної через травму, наступні п'ять календарних днів ти не маєш права грати за свій клуб. А от Мартінес зіграв. Як керівники Барселони дозволили такий недогляд, сказати важко, але тим не менше загрожує тепер їм технічна поразка. А це дуже важливо, оскільки на даний момент Барселона саме на три бали випереджає Реал. Тобто, якщо в них ці три бали відбирають, ніякої переваги уже і не буде.
В останньому із зіграних на даний момент турі, двадцять дев'ятому, Барселона вдома розбила Жирону чотири один, хоча і ця перемога була непростою. По-перше, Барса відкриває рахунок лише на сорок третій хвилині, і то завдяки автоголу захисника Жирони Ладіслава Крейчі. Ямаль пробив, м'яч рикошетом від Крейчі опинився у воротах, але на початку другого тайму гості рахунок зрівнюють. Для команди Віктора Циганкова очки також максимально потрібні, оскільки сім турів вони йдуть без перемог і вже неподалік зони вильоту. Арно Данжума реалізував вихід віч-навіч з голкіпером Барселони та зробив рахунок один один. Після чого за справу береться Роберт Левандовскі. Поляк підсумку оформлює дубль. Особливо красивим його гол був на сімдесят сьомій хвилині, коли після контратаки та навісної подачі від партнера Роберт пробиває в падінні головою, так званим ударом рибкою, робить рахунок три один. Ну а крапка була поставлена на вісімдесят шостій завдяки голу Феррана Торреса, який останнім часом роззабивався. Чотири голи за три тури, і цей сезон у нього вже найрезультативніший в кар'єрі. Констатуємо, у Барселони дев'ять поспіль перемог та перевага над Реалом три бали, але при цьому пам'ятаємо два моменти. По-перше, підсумок матчу Барселона-Осасуна може бути змінений, а по-друге, в травні буде Ель Класіко Барселона проти Реала. І якщо на той момент конкуренція в турнірній таблиці триватиме, то, можливо, той матч буде вирішальним в боротьбі за чемпіонство. Якщо у Барселони переможна серія під питанням, то от у севільського Бетиса стовідсоткова переможна серія. У команди Мануеля Пелегріні шість поспіль перемог в чемпіонаті. І прийшли дивіденди. По-перше, Бетис вмикається в боротьбу за зону Ліги чемпіонів. По-друге, гравця команди тридцятидворічного Іско визнають кращим гравцем березня в Ла Лізі, а тренера Пелегріні кращим тренером чемпіонату Іспанії в березні місяці. Це при тому, що в цих шести турах у Бетиса були непрості супротивники. Зокрема, в двадцять четвертому перемога три нуль над учасником Єврокубків Реал Сосьєдадом, в двадцять шостому перемога над діючим чемпіоном Реал Мадридом два один, та й в останньому двадцять дев'ятому турі було севільське дербі, в якому Бетис хоч і пропустив першим, але після цього забив два голи та здобув в деякій мірі святкову перемогу два один. Свято полягало в тому, що це перша перемога Бетиса в дербі за останні шість чемпіонатів. Безумовно, кілька слів і про зимового новачка, бразильця Ентоні, орендованого у Манчестер Юнайтед. В чемпіонаті вже відзначився практично всім, чим тільки можна. І два голи, і дві результативні передачі, і жовті картки, і навіть має вилучення. Зокрема, в двадцять п'ятому турі, коли Бетис на виїзді здобув непросту перемогу над Хетафе два один, і в цьому матчі, до речі, Ентоні на свій рахунок записав результативну передачу, наприкінці матчу бразилець підкат ззаду виконує і пряма червона картка. Тим не менше, він безумовно допоміг команді от в цій шестиматчевій переможній серії, і керівництво Бетиса розглядає питання або про можливість пролонгації оренди, або, можливо, взагалі про викуплення контракту бразильського футболіста.
Бетису в боротьбі за зону Ліги чемпіонів також допомагають і нестабільні конкуренти. Зокрема, Атлетик з Більбао, який, власне, зараз посідає четверту Лігу чемпіонівську сходинку, за останні чотири тури виграв лише один матч, натомість, як той же ж Бетис, цілих чотири. Цю перемогу Більбао здобули в двадцять восьмому турі саме в Севільї, обігравши тамтешній одноіменний клуб один нуль. Але річ у тім, що дуже багато нічиїх, зокрема в двадцять дев'ятому домашня нуль нуль проти Осасуни. А загалом по сезону аж цілих одинадцять нічийних результатів у команди Ернесто Вальверде. Поки що у них перевага над конкурентами є, плюс шість балів. Але, звичайно ж, якщо й надалі будуть постійно грати в нічиї, то, можливо, четверту лігочемпіонівську сходинку вони і втратять. Поговоримо тепер про боротьбу за виживання і розпочнемо з кажанів з Валенсії. Нагадаю, в цьому сезоні Валенсія не просто перебувала в зоні вильоту, а навіть посідала останню сходинку. Але в двадцять першому турі Валенсія на виїзді отримує справжнього ляпаса від Барселони один сім. І, схоже, це їх серйозно мотивувало та завело, оскільки за останні вісім турів Валенсія програє лише один матч. Я його вже згадував, нуль три вдома від Атлетико Мадрид. Але от у семи інших матчах обов'язково очки набирали. І що саме важливо, обігрують безпосередніх конкурентів в боротьбі за виживання. Зокрема, в двадцять третьому турі домашня перемога над Леганесом два нуль завдяки своїй обороні, яка і відоборонялася, і при цьому обидва голи забили саме захисники Крістіан Москера та Муктар Діакабі. В двадцять сьомому турі домашня перемога над Вальядолідом два один. В цьому матчі вже забивали виключно нападники. І в останньому двадцять дев'ятому домашня перемога один нуль над Мальоркою з єдиним голом від Дієго Лопеса. Єдине, що по ходу другого тайму він отримав травму, і незрозуміло, коли тепер зіграє, а для команди він важливий, оскільки чотири тури поспіль забивав. Але якщо ви звернули увагу, це суто домашні перемоги. Дійсно, на даний момент Валенсія єдина команда чемпіонату Іспанії, яка в цьому сезоні на виїзді не виграла жодного матчу. Навіть в двадцять шостому турі, коли забила три голи у ворота Осасуни, все одно виїзна нічия три три. Тому домашня публіка, домашня атмосфера, домашня Месталья має грандіозне значення для команди. І поки що все це допомагає Валенсії випереджати зону вильоту. А от хто перебуває в зоні вильоту, так це Вальядолід. У команди за останні десять турів лише один набраний бал. І з ними вже практично все зрозуміло, одинадцять балів відставання від рятівної сходинки. Причому Вальядолід одночасно є і найгіршою обороною чемпіонату. Тут були і один п'ять від Вільяреала, і нуль чотири від Севільї, і навіть один сім від Атлетика з Більбао. І при цьому Вальядолід також є і найгіршою атакою чемпіонату, оскільки востаннє команда забивала більше одного голу за матч ще аж в жовтні місяці. Тому, скоріш за все, в наступному сезоні будуть виступати в другому дивізіоні.
А от кого дивно бачити в зоні вильоту, так це острівний Лас-Пальмас. Дивина полягає в тому, що, нагадаю, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року команда виграла три матчі за чотири тури. Зокрема, навіть обіграли на виїзді Барселону два один та піднялися майже до середини турнірної таблиці. Але в дві тисячі двадцять п'ятому команду як підмінили. Взагалі в цьому році вони ще жодного матчу так і не виграли. Хоча от в останніх турах по крайній мірі по одному балу беруть, оскільки грають в нічиї. Зокрема, в останньому двадцять дев'ятому турі зіграли один один на виїзді проти Сельти, де в другому таймі зрівняли рахунок та, власне, врятували один бал. Але при цьому ще в першому таймі втратили основного голкіпера, нідерландця Яспера Сілесена, в котрого на повній швидкості врізався футболіст Сельти. І хоча в цьому році поки що Сілесен не зіграв жодного сухого матчу, але, безумовно, втрата основного голкіпера може позначитись на наступних результатах команди. Ну а зараз поглянемо на турнірну ситуацію за дев'ять турів до завершення чемпіонату. Лідирує Барселона, шістдесят шість балів у каталонців. Це на три більше, ніж у Реал Мадриду. Але пам'ятаємо про ситуацію з Осасуною, тож, можливо, у Барси ось цих плюс три і немає. Третя сходинка за Атлетико. Команда займає в деякій мірі золоту серединку, і аж на дев'ять балів вони відстають від першої позиції, але при цьому на десять балів випереджають п'яту сходинку, тобто спокійно тримаються в зоні Ліги Чемпіонів. Також в зоні Ліги Чемпіонів поки що тримається і Атлетик з Більбао, п'ятдесят три бали у басків, але на відстані шести балів від них перебувають Вільяреал та Бетис. Найближчими до зони Єврокубків є Райо Вальєкано, Сельта та Мальорка, у котрих по сорок балів. В зоні вильоту впевнено тримається Вальядолід, одинадцять балів відставання від рятівної сходинки. По команді практично все зрозуміло. А от далі справжня корида. Оскільки Лас-Пальмас, який йде дев'ятнадцятий, лише на один бал відстає від рятівної позиції. А у Леганеса та Алавеса взагалі однакова кількість очок по двадцять сім. За додатковими показниками поки що рятується Алавес. Еспаньол на два бали випереджає зону вильоту, а от Жирона Віктора Циганкова на сім. Тобто поки що команда не гарантувала собі прописку у вищому дивізіоні на наступний сезон. Роберт Левандовскі за останні п'ять турів наколотив п'ять голів, але при цьому Кіліан Мбаппе зробив те саме, тобто п'ять голів за п'ять турів. І між цими нападниками неймовірна боротьба в списку бомбардирів. Поки що лідирує Левандовскі, двадцять п'ять голів у нападника Барселони, а от у форварда Реала двадцять два. Сподіваємось, що до травня, коли буде Ель Класіко, Барселона-Реал, стоятиме питання і про чемпіонство, і в тому числі про лідерство в списку бомбардирів. Тобто дербі буде максимально важливим. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!